В даному випуску поговоримо про те, як підключити ваше обладнання до ProTools. Якщо ви цього ще не зробили, заінсталюйте Pro Tools відповідно до вказівок, які отримали під час покупки разом з програмним забезпеченням. Якщо версія ліцензійна, даний процес включає авторизацію через АйЛОК-ключ. Якщо ні, читаємо файл Readme. у випадку, якщо інсталюємо Pro Tools на зовнішній жорсткий диск, спочатку підключаємо сам диск. Та все ж, коли користуємося регулярно ProTools, рекомендовано запускати сесії зі швидких внутрішніх вінчестерів. Також варто уникати запису аудіо на диски, де встановлена операційна система. Це позитивно вплине на продуктивність роботи комп'ютера загалом. Також не забувайте регулярно робити резервні копії даних, щоб не втратити напрацьований матеріал. Наступним кроком є підключення інтерфейсу. Такі версії Pro Tools, як 9 та 10, не вимагають наявності спеціального заліза, проте старші версії працюють з конкретним переліком обладнання. Тут порядок такий: спочатку, якщо це необхідно, під'єднуємо живлення до інтерфейсу, не підключаючи його до комп'ютера, і вмикаємо. Тепер під'єднуємо інтерфейс до комп'ютера з допомогою USB чи FireWire кабеля, який входить в комплект вашої карти. Після цього запускаємо Pro Tools. Для тих, хто перше користується такою технікою, декілька порад, як під'єднати мікрофон чи інструмент до інтерфейсу. Мікрофон під'єднюється до мікрофонних передпідсилювачів на інтерфейсі, відомих в народі як преампи. Якщо це конденсаторний мікрофон, не забуваємо увімкнути фантомне живлення, яке має маркування 48 вольт. для запису інструментів. Під'єднуємось до лінійних входів з маркуванням лайн. Якщо у вас є midi контролер, під'єднюємо його через midi порт. Хоча сьогодні з таким з'єднанням справляється USB-порт. Наушники під'єднюємо до спеціальних входів на інтерфейсі, а на виходи комутуємо монітори. У багатьох звукових карт типу M-Box та інших є можливість регулювання сигналу ручками, як в аналогових приборах. Якщо виникли запитання стосовно під'єднання вашого інтерфейсу до Pro Tools, звертайтесь на сайт avid.com або на сайт виробника вашого заліза, озвучено та перекладено на студії Yarek Sound.